Благодійний фонд «Твій крок» сьогодні завітав до 47-ї окремої механізованої бригади «Магура», щоб передати ось цю мобільну майстерню «Locker», на яку ми всі збирали. Це, напевно, один з найшвидших наших зборів. Ми дуже раді вас бачити, завжди бадьорим, веселим. Дуже вам дякуємо.
Я також вам дуже дякую за те, що ми знайомі, за те, що ви робите, за те, що нам допомагаєте. Також дякую окремо всім, хто долучився за збір для цієї прекрасної ремонтної майстерні. Це нам допоможе пришвидшити деокупацію нашої держави. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Радості нема меж.
Так, чекали, чекали, дочекались отакого інструменту.
Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема.